Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Адже головним вчителем безпечної поведінки дітей на проїжджій частині є ні школа, ні ДАІ, а саме батьки. Є дитячі книжки, дитячий театр, дитяче кіно, дитячі іграшки, але нема і бути не може дитячого дорожнього руху. Безпечної поведінці на дорозі треба вчити дитину. Але завчені, як вірші, правила не вбережуть дитину від біди. Тому поряд вивчення правил дорожнього руху треба діяти особистим прикладом. Тож яким правилам треба навчити дитину? Ходіть тротуаром, тримаючись правої сторони, і вчіть дитину цього. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком. Виходячи на проїжджу частину дороги, припиніть розмовляти. Дитина має звикнути до того, що коли переходиш дорогу, потрібно зосередитись. Не переходьте дорогу на червоний або жовтий сигнал світлофора. Переходьте дорогу лише в місцях, відзначених знаком пішохідний перехід або підземний перехід. З автобуса, тролейбуса, трамвая, таксі виходьте першими і тільки після повної зупинки, оскільки дитина може впасти або побігти на проїжджу частину. Не виходьте з дитиною з-за машини, із-за кущів, не подивившись попередньо на дорогу. Не дозволяйте дітям гратися поблизу доріг і на проїжджій частині вулиці. Не дозволяйте дитині виглядати з вікна у транспорті. Пам'ятайте, особистий приклад батьків дає дитині зразок для наслідування. Діти вчаться на прикладі дорослих та копіюють їх. Тож будьте обережні, дотримуйтесь правил дорожнього руху.